Будемо серед лідерів. Рівне може стати першим в Україні містом за кількістю встановлених наземних гідрантів. За 2 роки планують, що їх буде 100. Поки в нашому місті функціонує лише один такий гідрант.
Завдяки проекту, який реалізується міською владою спільно з нашими європейськими партнерами, ми будемо мати 101 пожежний наземний гідрант, що в рази більше від кількості наземних гідрантів в обласних центрах України. До прикладу, у Львові тільки їх є 17, Івано-Франківськ 34, в Луцьку у нас мають 26 пожежних гідрантів.
Працювати з наземними гідрантами рятувальникам швидше та зручніше. Показують, як усе відбувається на практиці. За лічені секунди під'єднуються до наземного гідранта. Це дозволяє економити чимало часу. Опісля запускають систему. І все, можна починати рятувати життя та майно від вогню. Втім, на усе Рівне такий наземний гідрант зараз лише один. Незабаром їх буде ще плюс 100. Вони змінять старі і не надто ефективні підземні гідранти.
Для нас найголовніше те, що він візуально спостерігається на місцевості, до нього можна якісно під'їхати, до нього можна швидко встановити автоцистерну і забезпечити себе водою.
Наземні гідранти в обласному центрі мають з'явитися завдяки програмі від Європейського Союзу «Інтеррег Next» Польща, Україна 2021-2027. Загальний бюджет для української сторони становить близько 300 тисяч євро. Із цієї суми 10% покриває Рівне. Решту дають у вигляді безповоротної грошової допомоги.
Я думаю, що цей проект буде дуже вдалий, оскільки він практикується в європейських містах, практикується в інших містах. І в свою чергу це тільки перший початок, це 100 гідрантів. Я думаю, що буде наступним чином так само залучати сюди грантові кошти для того, щоб ми зменшити навантаження на міський бюджет.
До підземних гідрантів дістатися не так і просто. Часто на заваді стають автівки. Ось цей легковик припаркований прямо на люку, під яким гідрант. Такі ситуації забирають дорогоцінні хвилини. За час, коли рятувальники шукають незаблокований гідрант, пожежа може розгорітися, через що можуть постраждати і люди.
Їх заставлені припаркованими автомобілями в зимній час, в холодну пору року, засипання снігом, льодом і складність їх пошуку.
Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.